Сьогодні сталася іще одна масована атака на Україну. На жаль, знову ж таки постраждав Львів. Не пройшло і місяця, як була одна з таких масштабних атак. І наразі у нас на зв'язку Андрій Іванович Садовий. Пане Андрію, розкажіть, яка нині ситуація у Львові?
Високоточна російська ракета влучила в павільйон, який знаходився на території дитячого садочку нашого муніципального «Казка». Звичайно, цей павільйон знищений, і в страшному сні собі можна було б уявити, якщо би там, не дай Боже, були діти. Воронка за глибиною 9 метрів, шириною 20 метрів, і там ще стирчить залишок цієї ракети. Сама будівля садочку знаходиться на віддалі буквально 10 метрів. Всі вікна, двері, все повилітало, всередині все пошкоджено. І 20 метрів також стоїть біля цієї воронки багатоповерховий будинок, ОСББ, 70 помешкань. Все повилітало, все знищено, верхні поверхи згоріли, дах згорів. Ну і поруч будівлі, які офісний центр, приватні будівлі. Ну, більше 500 вікон, це як мінімум треба зараз поміняти, двері. А щоб ви розуміли, гаражні ворота, то їх покрутило як папірці. Але слава Богу, що немає жертв, а люди, які отримали поранення, отримали медичну допомогу і життю нічого не загрожує.
Скільки наразі відомо людей, які звернулися за медичною допомогою, який їх вік?
У Львові це четверо людей, це незначні пошкодження, медики допомогли, проблем жодних немає. Взагалі це, чесно кажучи, на моїй пам'яті унікальна атака, коли всі лишилися живими, тому що там буквально 10 метрів ракета би мала іншу ціль, була би трагедія, була би біда.
Наскільки нам відомо, що людей із тих помешкань евакуйовують, чи є куди їх відвести і скільки вони будуть знаходитися?
Так, звичайно, ми маємо декілька опцій для людей.
Де?
Ці помешкання, які треба повністю буде ремонтувати, то ми пропонуємо орендувати помешкання поруч. Визначена сума, якщо однокімнатна квартира 10 тисяч, двохкімнатна 12 тисяч гривень на місяць, трьохкімнатна 15, або поруч є наше містечко для тимчасового проживання, там можна жити літом. Працювати будемо дуже оперативно, компенсуємо людям всі втрати, поможемо коштами на якісний ремонт, устаткування мебелі, яка там була. Ну і взагалі всі мешканці отримують підтримку від міста і ті будівлі, які зруйновані, дахи понищені. Ну, ми виділили сьогодні перший транш 20 мільйонів гривень з бюджету міста через рішення комісії по надзвичайних ситуаціях.
Нам поступала інформація також, що в вашому області і знеструмлено зараз багато населених пунктів. Чи справді це так, чи ведеться робота по відновленню струму?
Постачання?
Ну, звичайно, що коли такі масовані атаки, то відключаються мережі, електропостачання. Я думаю, що зараз часом піде зворотній процес і все запрацює, є певний запас міцності. Але якщо говорити про енергетику, то я маю переживання. Я про це говорив і з прем'єр-міністром, і з міністром енергетики. Очікуємо його візит наступного тижня до Львова. Тому що, як ви знаєте, минулої зими дуже багато було уражень підстанцій, і я маю переживання, як ми пройдемо цей наступний осінньо-зимовий період, тому що в місті наша система достатньо якісно відлагоджена. Руйнування, які були задані державним об'єктам, є значними. Ну, роботи тривають, але хотілося б, звичайно, щоб там було прискорення.
Ми бачимо, що дійсно росіяни намагаються гатити по електричній структурі. Якщо раптом станеться той варіант, що знову буде блекаут, чи є у вас розроблений якийсь план дій, аби забезпечувати життєпостачання львів'ян та гостей міста?
Ну, ви ж повинні розуміти, що є відповідальність міста, є відповідальність держави. Якщо говорити про місто, то в нас 6 тисяч укриттів і 1,5 тисячі укриттів мають обладнані відповідні пункти обігріву всередині. Також всі організації, установи мають потужну дизель-генерацію. Наші медичні установи мають ще запасну дизель-генерацію. Робота ця зроблена. Зараз ми, звичайно, підсилюємо наші позиції, але важливо, щоб на лінії держави з точки зору енергетичних наших потужностей була активніша позиція. Ну, вірю, що це так і буде.
Також хотілося запитати, зараз всі готуються активно до нового навчального року, зважаючи на ситуацію у Львові, як буде проходити новий навчальний рік? Чи це буде онлайн-форма, чи офлайн-форма, чи є вже рішення?
Ну, однозначно, що офлайн, як це було і минулого року, тому що онлайнове навчання це може бути тимчасово. Воно не дає цього ефекту, тому ми будемо робити все можливе і неможливе. Школи всі відповідним чином обладнані, є укриття, перевіряємо постійно готовність. Зараз всі школи готуються, в останні фази приготування, роботи об'ємні, масштабні, ну але це треба, це ж наші діти.
І наостанок хочеться ще вас запитати, пане Андрію, ми бачимо, що дійсно росіяни намагаються гатити по мирних містах, куди багато людей виїжджають в пошуку порятунку або трішечки заспокоїтись. Що потрібно Львову, аби знешкодити рашистські цілі і аби більше забезпечити місто, на вашу думку?
Перше, Львів є максимально безпечним, якщо ви дотримуєтеся правил безпеки. І якщо є тривога, ви спускаєтесь в укриття. Тоді ви маєте гарантію. А якщо говорити в глобалі, якщо б 4-5 систем «Патріот», які стоять в Жешуві біля кордону з Україною, перемістити до Львова, ну то жодного ураження би не було. Ви ж розумієте, що ми маємо недостатню кількість систем, які здатні перехоплювати ракети, якими атакують наші українські міста. Тому це велика задача, яка стоїть сьогодні для спільного вирішення наших партнерів, української влади. Тому що руйнування, які завдані, наприклад, сьогодні по інфраструктурі Львова, Луцька, інших міст, ну це ж збитки на мільярди, на мільярди гривень. Якщо би тут стояло, не знаю, 10-15 патріотів, цього би просто банально не було. Якщо би була якісна система винищувачів F-16, також би цього не було. Тому питання до наших партнерів, друзі, якщо ми сьогодні захищаємо демократію для всього цивілізованого світу, то будьте ласкаві, перемістіть їх сюди. Це можна зробити за декілька днів. Тим більше наші хлопці вже є навчені і вміють це все обслуговувати, роблять це дуже якісно.
Це правда, це має бути знак для наших західних партнерів. Вони мусять нам допомагати, адже сьогодні прилетіло у дитячий садочок. Не було, на щастя, там дітей, проте це має бути знак і сигнал для них всіх, що потрібно захищати українських дітей, адже дійсно це необхідно, і ми захищаємо разом з тим увесь світ. Пане Андрію, я дякую вам за те, що повідомили нам інформацію. Ми щасливі, що у Львові немає жертв, і сподіваємося, що все буде добре. Андрій Садовий спеціально для РБК-Україна, мер міста Львова.